З початком повномасштабного вторгнення українці визначили для себе фронт, на якому вони готові нести службу. Хтось донатить, хтось лікує, хтось навчає, хтось збирає допомогу для окремих батальйонів. Звичайна вчителька географії утримує позиції на двох фронтах. Вона навчає дітей та випікає хліб, який волонтери передають бійцям на схід.
Хліб я почала пекти, ну, не сьогодні, а, якщо чесно, можу точно дату назвати – двадцять восьме лютого. А коли почалася блокада Чернігова, до нас е, сюди, поблизу Чернігова, прийшли пограничники, які семенівські пограничники, які е, нас захищали. І до мене звернулися просто з проханням, щоб я допомогла організувати збір їжі, теплих речей. Я просто завдяки тому, що знаю багато і дітей, і які випустилися вже, і батьків, звернулася, і якось дуже швидко люди е, ну, і поприносили, відкликнулися.
Небайдужі випускники, учні та їх батьки приносили Олені Миколаївні теплий одяг та продукти, які вона передавала прикордонникам. За кілька днів до неї знову звернулися військові з проханням організувати приготування гарячих обідів.
Приносити їжу приносили всі, а готувати люди боялися, тому що почали вже дійсно дуже жорстко обстрілювати Чернігів, і було дуже страшно. Ми забирали їжу, от, яку готували люди тут в Рівчаках, наприклад, поблизу школи. Але ну, це було дійсно дуже страшно. І тому просто люди сказали, ні, ми не будемо.
Тому вчителька географії, двоє її сусідок та її вісімдесятип'ятирічна мама почали готувати для хлопців гарячі обіди. Спочатку Олена Миколаївна купувала продукти, з яких готувала військовим за свої кошти та кошти небайдужих. Згодом про неї дізналися волонтери і привозили їм продукти для обідів.
Кожного дня ми готували п'ятдесят літрів першого і п'ятдесят літрів другого. Ну, а я випікала хліб. Плакала і випікала хліб. І мені казали, що він такий солоний. І молилася. Тому що я собі придумала, що от всі, хто будуть їсти хліб, вони будуть живі. І що моя молитва, вона захистить мене, мою родину, сина мого і тих хлопців.
Прикордонникам сподобалися обіди, і вони знайшли спосіб подякувати жінкам, які їх смачно годували та вкладали всю душу у їх приготування.
Коли одинадцятого квітня вже остаточно наші пограничники поїхали в Семенівку, і от за, мабуть, за тижня-два вони передали таку дуже зворушливу листівку, над якою я ридала. Якщо хочете, я вам її покажу. Я її з собою взяла і знала, що ви сьогодні будете зі мною спілкуватися. От на такій картонці. Ось вона. І тут написано: шановна Олена Миколаївна, від всіх прикордонників Чернігівщини Та в частності Семенівщини, дякуємо вам за підтримку, низький уклін вам за надійний тил. Бережемо вас, бережи вас Боже. Перемога буде за нами, ми всі, ми все для цього будемо робити. Слава Україні, смерть ворогам. Дуже вам дякуємо за смачні обіди.
По завершенню оточення міста син Олени Миколаївни вирішив захищати країну та відправився на навчання.
Я потім все літо, от ми, поки було, скажімо так, можливість, я передавала хлопцям, які були на навчання, там, де він знаходився, пекла хліб, пекла булочки, пекла пиріжки. А потім, ну, якось так сталося, що я почула, що їде машина е, в гарячі точки. І казала, якщо хочете, я можу спекти хліб. І хліб, я над ним завжди читаю молитву, може комусь це допоможе, може комусь, ну, бабушку пригадає, маму, сестру, рідний дім. І ви знаєте, взяли і сказали, а можна, щоб ви спекли ще такого смачненького хлібця?
Як би важко не було поєднувати вчителювання та допомогу, Олена Миколаївна продовжує випікати хліб для бійців.
Ну, от, наприклад, для того, щоб мені випечти е, сім буханців, мені треба встати в чотири години, е, розігріти духовку, і потім до дев'ятої години у мене вже хліб весь, весь іспечений. Потім можу прийти ще допікати. От, наприклад, вчора віддавала хліб, поїхав він на Бахмут сьогодні вночі, дві коробки великих, там, ну, вже одинадцять, по-моєму, буханців було, але випікала і зранку, і прийшла допікала вже вдень. Іноді буває важко, але це не важче там, хто знаходиться в таких от точках, де, де війна, війна.
Олена Миколаївна вчителює тридцять п'ять років і наголошує, думати про майбутнє країни треба вже зараз, а воно за освіченою молоддю.
Я б хотіла звернутися до, ну, так як я учитель, я хотіла б звернутися до батьків, не тільки до своїх батьків, а до батьків учнів взагалі, щоб вони розуміли, що і пояснили дітям, що діти, які зараз навчаються, от тут їх війна, і тут їх фронт, і гарне навчання, вони навчаються для себе, що це наша перемога. Тому що в Україні потім, коли ми будемо відновлюватися, нам потрібно буде стільки сил і стільки, ну, гарних, дійсно таких розумних молодих людей, що зараз потрібно, дійсно, освіта повинна бути на першому місці.